У той же час учні Сатанівської громади відпочиватимуть на канікулах три тижні. Уже тринадцятого січня вони повернуться до навчання. Разом із тим, як зазначає учениця Сатанівської школи Христина Смолінська, у неї буде достатньо часу, аби підготуватися до благодійного концерту. Дівчинка грає на сопілці та саксофоні і мріє стати видатною музиканткою. Про талановиту мешканку Сатанівської громади розкаже Віра Лапа.
Христині чотирнадцять, з них шість років вона займається музикою. За цей час дівчина зрозуміла, що не тільки музика, але й інструмент, на якому граєш, є способом самовираження.
Спочатку починала грати на сопілці, а потім вже на саксофоні. Це такий е, інструмент, який не часто зустрінеш, е, тому що більшість грають е, на фортепіано, на баяні, і мені хотілося якось трішки виділитись серед інших.
Педагоги Сатанівської музичної школи радо підтримують своїх учнів у їх творчому пошуку. Валентина Кравчук впевнена у тому, що за бажанням дівчини виділитися, потреба зрозуміти, відчути себе.
Вона така дитина, що вона хоче показати себе, ну, можливо, навіть не настільки показати себе, як відчути внутрі себе, що вона чогось варта, що вона чогось може добитися, вона добивається, вона гарно дуже займається.
Христина не перша дівчина в історії, яка грає на саксофоні. Та все одно у суспільстві саксофон сприймається як суто чоловічий музичний інструмент. Та світ змінюється, і гендерна рівність торкнулася різних сфер нашого життя, музики також.
Це круто для дівчинки саксофон. Взагалі, зараз, бачите, і гітара дівчатка починає займатися, хоча, здається, такий суто чоловічий інструмент, і баян це суто чоловічий, фортепіано чи дівчачий, жіночий, ніжний, лагідний, але світ не, не стоїть на місці, світ рухається, дівчатка активно долучаються до цього.
До речі, хлопці, учні музичної школи, підтримують подругу в її музичних експериментах.
Я думаю, це нормально, навіть к- красиво, прекрасно, бо д- дуже красиво грає на саксофоні. Мені самому дуже подобається.
Розмірковуючи над тим, що підштовхнуло її до занять музикою, Христина зазначає, що для неї великою мотивацією є приклад батька.
Він вміє грати на баяні і на фортепіано також вміє грати. І він е, е, грав е, в духовому оркестрі також. Мене надихає мій батько, тому що він також музикант, і я б дуже хотіла бути схожою на нього.
Батько Христини Олександр Смолінський є для доньки не тільки прикладом, але й потужною підтримкою. Чоловік радий успіхам дівчинки і готовий допомагати їй у навчанні та творчому пошуку.
Всебічно підтримую це, тому що я сам музикант і сам, скажімо, привів дитину в музичну школу і завжди підтримую і допомагаю в навчанні музики.
Батько та донька мають спільні музичні інтереси. Неодноразово разом виступали на концертах, а останнім часом часто грають у колі рідних.
Посприяла цьому, як це, скажімо, може виглядає так смішно, але війна, вечори, нема світла. Я на баяні, вона на сопілці, і так граємо.
Для того, щоб підтримати тих, хто виборює для українців світло в прямому та переносному значенні, Христина бере участь у благодійних концертах. Сатанівська музична школа організувала вже декілька заходів по збору коштів на підтримку З С У.
Я вважаю, що е, музика дуже важлива зараз, тому що так ми піднімаємо дух е, наших е, українців, нашого народу, наших воїнів. Так ми якось допомагаємо їм.
Крім музики, в житті дівчини є багато інших захоплень. Христина дуже любить читати і обирає книги, в яких є над чим подумати і чому навчитися у головних героїв. Та музика все ж таки головна. Саме з нею юна саксофоністка хотіла б пов'язати своє майбутнє професійне життя.